Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і сьогодні в усьому світі відзначається День трансплантології. І із трансплант-координаторкою Тетяною Мигалегою зараз ми поспілкуємося. Вітання, пані Тетяно.
Доброго дня.
Пані Тетяно, хочемо більше дізнатися, і щоб, звичайно, наші глядачі і радіослухачі трішки більше дізналися про вашу професію. Я так розумію, що вона в Україні зовсім нова. І цікаво, звичайно, де можна навчитися на трансплант-координатора. Ну і, звісно, які його основні завдання, які основні функції і яким чином ви допомагаєте рятувати наші життя.
Так, трансплант-координатор – це професія дійсно нещодавно в нас в країні. Курси можна пройти у Михайла Степановича Загрійчука, це там, де я проходила, і зараз я вже для нових трансплант-координаторів також читаю лекції. Основні завдання трансплант-координатора, ну, по суті, робота наша заключається в назві професії, да? Тобто координація трансплантації і все, що з нею стосується. Тобто це координація родинної трансплантації, трупної трансплантації, тобто від померлого донора, а також координація прижиттєвих згод, тому що в нашій країні кожна повнолітня дієздатна особа може надати прижиттєву згоду на посмертне донорство. В чому заключається робота? Це основна робота з програмою, яка називається ЄДІС, тобто Єдина державна інформаційна система трансплантації. Це, грубо кажучи, всеукраїнський лист очікування, в якому знаходяться люди, які потребують трансплантації певного органу, будь то серце, печінка, легені, нирки і так далі. Я формую лист очікування, також вношу донора, який вже посмертний, після того, як родичі дають згоду на вилучення в нього анатомічних матеріалів. І також реєструю родинні пари, якщо, наприклад, там мама віддає нирочку доньці чи тато сину, і також прижиттєві згоди.
Чи можете трішки детальніше це нам пояснити, роз'яснити? Тобто ви знаходите людину, яка потребує, чи і вони самі до вас звертаються, яким чином, чи це, можливо, є якийсь реєстр, де є люди, які очікують на донора, так?
Ну, по суті, це і є цей реєстр, тобто людина, яка має захворювання нирок чи печінки, чи серця, які вже не коригуються методами лікування тими, що доступні, вона повинна бути проконсультована трансплантологом. І якщо трансплантолог виставляє покази до трансплантації певного органу, пацієнт звертається до трансплант-координатора, обстежується, або це може зробити лікар-нефролог, наприклад, якщо це пацієнт з хворобою нирок, лікар-гастроентеролог, якщо це пацієнти з цирозами печінки, да, з декомпенсованими захворюваннями печінки, так само і по серцю. Далі пацієнт проходить план обстежень, який необхідний для того, щоб визначити, чи дійсно є покази, чи пацієнт, в принципі, витримає операцію трансплантації. І після цього приймаються консиліумом рішення, і пацієнт становиться в лист очікування. Він це може зробити в будь-якому центрі нашої країни. Якщо це Київ, звертайтесь до нас в Інститут серця МОЗ України, ми пересаджуємо печінку, нирки і серце. Якщо це на Волині, також звертайтесь в Волинську обласну клінічну лікарню. Там ми пересаджуємо нирочки і в планах у нас печінка і серце.
Пані Тетяно, і то цікаво, з ким ви контактуєте, чи ви маєте можливість дійсно контактувати з людиною, яка потребує донорського органу, так само і з тими, хто може стати потенційним донором, так, і з лікарями теж у вас є якісь обов'язки стосовно комунікацій?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про лист очікування, то це пацієнт звертається або до мене, або до трансплантолога для обстеження. А якщо говорити про сам процес трупного донорства, то трупний донор – це та людина, яка знаходиться в реанімації, і їй реаніматологи встановлюють діагноз смерті мозку. Тобто це повноцінний консиліум, там дуже багато обстежень, і якщо в результатах обстеження встановлюється діагноз смерті мозку, то така людина після згоди родичів, тобто ми обов'язково розмовляємо з родичами, якщо вони дають згоду, то в такої людини ми можемо вилучити органи для того, щоб врятувати життя інших людей.
Ну, так.
І основна робота трансплант-координатора – це спілкуватися з родичами, просити в них згоди. Це відбувається після того, як реаніматологи встановлюють діагноз смерті мозку.
Ми завжди пояснюємо родичам, що така ситуація, що смерть мозку – це дорівнює по закону України смерті людини, тобто цю людину врятувати вже, на жаль, не можна, але ця людина може врятувати дуже багато життів.
Мгм. Пані Тетяно, то чи завжди вдається переконати родичів стосовно трансплантації, так? Чи часто люди відмовляються і які їхні мотиви в такому випадку?
Ну, дивіться, тут слово «переконати» не зовсім вірне, тому що я просто запитую, чи погоджуються вони чи ні. Тобто я їх не вмовляю, не переконую, я їм просто пояснюю ситуацію і запитую, чи погоджуються, чи дають вони згоду, чи не дають. Звичайно, більша частина родичів дає згоду, і це неймовірно тішить, тому що це завжди правильне рішення. Завжди хочеться, знаєте, щоб люди між собою навіть говорили в родині, між друзями, яке ваше відношення, да, до трансплантації, чи хотіли б ви після своєї смерті врятувати кілька життів? Вот. І якщо це відповідь ні у родичів, то, ну, по суті, нам і не потрібно знати чому, тому що, ну, їхнє таке рішення, вони не погоджуються. Тому ми дякуємо за приділений нам час і, ну, на цьому все. Одразу скажу, що від апарату нікого не відключають, просто припиняються активні реанімаційні заходи, ну а далі вже як організм витримає.
Пані Тетяно, так. Угу. Пані Тетяно, ну а стосовно якраз от цього посмертного донорства, чи є можливість якимось чином, щоб людина сама визначилася, чи вона хоче стати донором, чи це все-таки зараз у нас якраз обов'язок її рідних і близьких?
Так, є можливість така у кожної людини повнолітньої. Це трошки ускладнюється тим, що потрібно прийти на зустріч з трансплант-координатором будь-якого районного центру, і цю інформацію можна знайти на сайті Український центр трансплант-координації. Там перелічені, в якому районі який центр трансплантації і номер телефону трансплант-координатора. Тому можна просто зателефонувати і домовитись про зустріч. Ми з людиною зустрічаємось, вона заповнює заяву прижиттєву, ну і на цьому все. Я вношу в програму, і після цього людина після своєї смерті може бути донором і навіть без згоди родичів.
Яким чином ви можете дізнатися про це?
Але в основному ця відповідальність покладається на родичів, тому я вважаю, що це дуже важливо між собою в сім'ї поговорити, щоб кожен знав волевиявлення кожної людини. Чи ти проти, чи ти за, чи ти погодь, чи ти просто все готовий <laughs> віддати, тому що все-таки діагноз смерті мозку дорівнює смерті людини, і цю людину вже не врятувати.
А чи відомо вам такі випадки, що, наприклад, донор за життя, можливо, хотів стати донором, а його родичі, можливо, були проти, і чи тут якось у нас це законодавчо обумовлено?
Законодавчо поки що не обумовлено, тому що, враховуючи, що у самого якби пацієнта ми запитати вже не маємо можливості, тобто не маємо можливості отримати його відповіді. І тому ми запитуємо у родичів. Але в основному родичі, які поспілкувались про це, то вони знають, що от він завжди дивився по телевізору і казав, що я би віддав, я погодився би. Це настільки неймовірно. Тобто і ці родичі, вони завжди дають згоду, безсумнівно.
То цікаво, трансплант-координатори, то вони в основному спілкуються саме із людьми, які перебувають в реанімації, чи точніше з родичами людей, які в реанімації, чи є можливість у вас, можливо, спілкуватися з іншими людьми, які теж, можливо, смертельно хворі, але вони не в реанімації?
Ні. Дивіться, тут особливість в тому, що я до пацієнта не підходжу до тих пір, поки мені реаніматолог не каже, що ми встановили діагноз смерті мозку, от вам, будь ласка, історія і документація, і родичі. Тобто до моменту, поки цей діагноз не встановлений, я відношення до цієї людини не маю ніякого.
Про прижиттєве донорство, то чи можете якраз пояснити, що це означає, чи це те, що ви розповідали, що це треба прийти до трансплант-координатора, чи це щось трішки інше?
Так, прижиттєва це, ну, по суті, як за кордоном, там всі люди, вони, грубо кажучи, донори, да, автоматично.
Так. Якщо нема відмови, так? Угу.
Да, якщо немає відмови. А в нас ну, має бути письмова згода, зареєстрована в програмі ЄДІС, і після цього, якщо з людиною раптом щось стається, то вона тоді може розглядатись як донор.
Ну, от мені трошки не зрозуміло стосовно того, чи як ви зможете дізнатися, що та людина, наприклад, яка з вами підписала цю угоду, чи передала свої дані, і якщо дійсно з нею щось трапиться, чи вона точно потрапить у цей реєстр.
Дивіться, так, я зараз поясню. До мене приходить людина, заповняє прижиттєву згоду, я її вношу в реєстр. І, наприклад, там років через 50 ця людина в реанімації, їй встановлюють діагноз смерті мозку, і коли трансплант-координатор починає вносити дані в програму, програма висвітлює, що ця людина за життя дала прижиттєву згоду. Тобто до цього моменту ніхто цією інформацією, окрім трансплант-координатора і цієї людини, не володіє, тому що програма ця ЄДІС, вона закрита.
Пані Тетяно, а стосовно того, так само стосовно донорів, то чи є якийсь певний вік, до якого люди можуть стати донорами, чи, можливо, там вже після 50 чи 60 їхні органи не підходять для того, щоб стати донором?
Насправді це поняття віку дуже таке розмите, тому що може бути людина 70 років, а її органи будуть в ідеальному стані. Тобто після того, як встановлюється діагноз смерті мозку і родичі дають згоду, пацієнт повноцінно обстежується на предмет того, чи його органи придатні, чи вони хороші і чи можна їх вилучати. Тому вік тут, так, особливо якщо це нирки, то ми, бувало, і брали донорів 70, 71, але, звичайно, це дуже прискіпливий погляд до таких анатомічних матеріалів. Але, от, наприклад, якщо брати серце і печінку, то там донор старше 65, він автоматично не розглядається.
То це ще за життя людини, коли апарати не відключені, якісь проводяться УЗІ, та чи як це відбувається?
УЗД, ехо серця, аналізи набираються повторно свіжі, тому що, я ж кажу, ну, від апарату ніхто людей не відключає навіть після відмови родичів.
Пані Тетяно, ну, мабуть, саме цікаво, як відбувається саме транспортування цих вилучених у донорів органів. То чи це ви маєте цим займатися, чи хтось інший, і чи дійсно там, я так розумію, є якийсь визначений час, особливо якщо йдеться про серце, а протягом якого часу його треба доставити, наприклад, в інститут серця.
Так. Так, час дуже важливий. Якщо починати з серця, то, грубо кажучи, після вилучення за 2 години серце вже має бути пересаджене, тобто немає 2 години, щоб його вести. Тому тут дуже важливо оцінювати, де знаходиться орган, де знаходиться реципієнт, і це робота Українського центру трансплант-координації. Тобто вони визначають до органа реципієнта в залежності від місця знаходження. Але, от, наприклад, центр серця, він влаштовує виїзні трансплантації, тобто, по суті, там, де вилучення органів, вони можуть і трансплантувати. Якщо це печінка, то є певний час, там, до 6 годин, коли її можна перевести. Вони ж всі органи перевозяться в спеціальних контейнерах, в спеціальних розчинах, все в стерильних умовах і, ну, чим швидше, тим краще. Якщо говорити про нирочки, то, в принципі, в нас є до 12 годин на те, щоб довести і пересадити нирочки. Але зараз в Україні є певна апаратура, наприклад, Liver Assist і Kidney Assist. Це, грубо кажучи, автоматизована машина, яка трошки продовжує життя цього органу, але, ну, не насильно багато.
Зрозуміло, пані Тетяно, ну і сам цікаво, після трансплантації, чи ще ви якимось чином маєте можливість підтримати контакти з вашими пацієнтами, чи з родичами донорів, чи на цьому, так би мовити, ваша тут робота, місія завершується?
Ну, враховуючи те, що я не тільки трансплант-координатор, а й лікар-гастроентеролог, то я цих пацієнтів після трансплантації веду майже весь післяопераційний період, і вже після виписки також це контроль аналізів, це УЗД, це, ну, вони вже як родина <laughs> стають для нас. Вот. А щодо родичів, ну, в принципі, якщо є таке волевиявлення у родичів і у пересаджених, якщо обидві сторони не проти, то буває так, що вони зустрічаються. Але це рідко.
Ну, але хто, як правило, виявляє таке бажання, таку волю, це якраз ті люди, які отримали донорське, наприклад, серце чи печінку, чи все-таки це родичі частіше?
В основному, в принципі, обидві сторони, тому що, наприклад, якщо це родичі хочуть почути серденько, як б'ється, да?
Угу.
В нас нирочки, в нас є дуже прекрасна історія, коли мама дала згоду на вилучення з тіла її сина, і вона потім зустрічалася з нашими реципієнтами, і вони, мені здається, навіть потім один до одного на дні народження їздили, тобто вони дуже так зблизилися, і, ну, їй було легше. В принципі, всі реципієнти, вони одразу включаються в реанімації, запитують, хто був донором. Ну, ми, звичайно, не розголошуємо інформацію, але просто ім'я там і чоловік чи жінка, приблизний вік, можемо сказати, і просимо вони, ну, особливо на Волині, вони завжди, коли стабілізуються, вони йдуть в церкву, ставлять свічечку, тому так.
Ну і на сам кінець, пані Тетяно, резюмуючи нашу розмову, то як ви розцінюєте ситуацію взагалі з трансплантологією в нашій державі, зважаючи тим паче на війну, наскільки вона розвивається на даний момент, що, можливо, в цьому плані варто було би чи змінити, чи покращити, як ви розцінюєте ці успіхи і старання?
Як бачите, я <laughs> посміхаюся, тому що успіхи у нас максимально позитивні. З кожним роком трансплантації в Україні стає все більше і більше, і що дуже тішить, майже немає відмов родичів. Тобто при розмовах це майже постійно згоди, і це неймовірно. І я вважаю, що якщо взагалі ніхто не відмовлятиме, то це буде просто <laughs> максимальний показник нашої роботи.
Тож дякую вам, пані Тетяно, за цю цікаву інформацію. Гадаю, для наших глядачів та радіослухачів сьогодні в ефірі нашому прозвучало багато нових фактів і нових відкриттів. І за це дякуємо трансплант-координатору Тетяні Мигалезі, яка була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 у Всесвітній день трансплантології. Дякую вам, пані Тетяно, на все добре, тримаємося.
Дякую вам. Дякую.
До побачення.
До побачення.